Хочу сьогодні присвятити декільком темам своє відеозвернення, бо багато людей звертаються і звертаються з одним, що такого безпреділа, як зараз проходить в Умані, давно, точніше раніше, не було ніколи. Ну, по-перше, актуальна тема – це паломники-хасиди, які сьогодні приїхали в Умань. В зв'язку з цим, за розпорядженням голови військової адміністрації Ігоря Табурця, мера Плетньової і за співпраці з черкаською поліцією грубо порушуються права людей, перекрито вхід на вулицю Пушкіна і інші вулиці, які навколо могили Цадіка Нахмана. Тобто уманчани, які мають прописку, навіть не можуть потрапити, бо їм треба брати якусь перепустку, не кажучи вже про простих громадян України, які фактично, будучи на своїй землі, не можуть отримати вхід і жодних підстав казати, чому, просто отак вирішили, бо так комусь зручно. Я не розумію, вулиця Пушкіна – це Україна, це не територія держави Ізраїль. Я не розумію, чому там створюється на кшталт нацистського гетто, там перегорожено всі входи і стоять озброєні люди, і часто в балаклавах, і не допускають людей, навіть погрожують зброєю українцям. Я хочу запитати Табурця, Плетньову і інших негідників, хто це організував. У нас Умань і вулиця Пушкіна – це Україна, це якась інша держава. Ви взагалі з глузду з'їхали, що не пускаєте українців і в Конституції гарантовано вільне пересування. Я зараз, як нардеп, я вже писав пост попередньо, звернусь до сьогодні прямо Генерального прокурора, звернусь до президента України як гаранта Конституції. Вважаю, що це грубе порушення прав і свобод людей, гарантованих Конституцією. Є всі ознаки кримінального злочину самоуправства, стаття 356 Кримінального кодексу. І впевнений, що так не повинно бути. А людей прошу всіх, кого не пускають, прямо знімайте це на відео, пересилайте мені. Ще раз, мій телефон 067 327 5477, ми його покажемо зараз. І на Viber, на WhatsApp, в інші месенджери, будь ласка, скидайте відео, ми будемо долучати до матеріалів кримінальної справи. Я звертаюсь до недокерівників Табурця, Плетньової та інших їх посіпак, що за все доведеться відповідати, і раджу їм дуже скасувати негайно ці от так звані перепустки. Впевнений, що керівники в Україні мають відстоювати інтереси українських громадян, а не займатися такими самодіяльністю, самоуправством і порушувати права і свободи громадян. Друге питання <clears throat> до мене звертається, це Стала вода ще гірше, ну це зрозуміло, там сидить близька до Плетньової людина Терещук, він не фахова людина на водоканалі, це той самий, котрий ввів платіжки подвійні на воду, незаконні паспорти, розкрадає підприємства. Сьогодні він, ви знаєте, відключив повністю скважини в Умані, щоб більше води закупати в Білоцерківському водоканалі. Ну і зараз, от чому це вода такої якості, тому що він списує гроші на реагенти. Насправді <clears throat> реагенти ці ніхто не закуповує, гроші крадуть. І тому, оскільки нема чесних цих реагентів, то і така якість води. Знову в черговий раз буду звертатися до правоохоронних органів і звертаюсь вкотре до уманчан, не сплачуйте по цю другу незаконну платіжку на воду. Просто посилайте їх на три букви, не платіть ці гроші. І останнє питання, якому хочу присвятити увагу. Ви всі пам'ятаєте, що <clears throat> перед війною вдалося мені вирішити два питання. Це ремонт сучасної третьої школи і п'ятої школи. Ремонт. Ну, якщо по третій школі там більш-менш нормальна ситуація, то по п'ятій школі тоді діти ж пішли ще до війни в школу, все було хорошо, але Плетньова її зараз не запустила і розповідає батькам, от масово до мене звертається, що тут, бачите, не вистачає якихось 800 тисяч гривень їй на те, щоб добудувати щось там по криші зробити і так далі. Насправді причина в іншому: школу, так само як і дорогу до школи, робив Яценко. І вони нижче те, що зі мною зв'язано, от до цього фонтани не запустили в цьому році, до цього не включали вуличне освітлення. Ну і от п'ята школа також попала під роздачу. Її просто не запускають, хоча потрачені великі гроші, великі, багато зроблено. Але для негідників це нічого не означає, їм плювати на дітей. Єдине, на кого Плетньовій не плювати, це на свого сина Назара, дезертира, якого вона оформила як внутрішньопереміщену особу, і він тому ухиляється від армії. І, так сказати, інша її дитина, вона її відправила навчатись до Польщі і, як кажуть, задоволена. А от діти уманчан, їй, в принципі, плювати. Ну і нічого страшного, що зроблена сучасна школа, п'ята, яка з ремонтом, яка дуже б добре було дітям навчатися, але це ж робив Яценко, якого вона зрадила, так само, як і уманчан. Тому вона не запустила цю школу і розповідає якісь казки. Я буду звертатися з заявою про злочин. Я Плетньову офіційно попереджаю, що ви, ну взагалі ви вже для мене, для всіх уманчан вас не вважають ні людиною, тим паче порядною людиною. Але у вас ще, як у просто істоти, залишився один, як кажуть, риса – це страх. Так от я вам кажу, що буде кримінальна справа і доведеться за це відповідати. Тому дуже раджу Негайно запустити п'яту школу, яка повністю готова до експлуатації. Хочу зазначити, що от навіть зараз ми покажемо відео, де Плетньова ще до війни в лютому розповідає, що от школа завершена, діти йдуть, все добре.
Гарно дивитися, коли і діти, і вчителі задоволені нашою роботою.
Щиро дякую за співпрацю народному депутату України Антону Яценко та голові Черкаської обласної державної адміністрації Скічку Олександру.
Ми всі бачимо, як змінилася школа, наскільки вона стала краща, охайніша і зручніша для навчання.
А зараз вона розповідає, що недобре. Тобто вона свідомо бреше. І вважаю, ще одна причина, яка може бути, крім тієї, що школу робить Яценко не запускають, це те, що у Андрія Дикуна, ви знаєте, приватний ліцей, платний, і він не зацікавлений в тому, щоб був належний рівень освіти в місті. Тобто, коли всі школи будуть гарно відремонтовані, нормальні і так далі, звичайно, який сенс йти до платного ліцею. Тому і п'яту школу штучно блокують, бо вона сьогодні найкраща, мабуть, школа в місті, так зроблено ремонтом. Але це не заважає і негідникам раді своїх якихось 30 серебряників, як кажуть, як іуди, зраджувати уманчан, і навіть уже і напряму чіпають інтереси дітей. Батькам п'ятої школи раджу всім зібратись. Дітей з п'ятої школи раджу всім зібратись. Вас, якщо не помиляюсь, десь приблизно 400 дітей, мабуть, більше навчається в п'ятій школі. Тобто, якщо всі зберуться да, з дітьми, да піти до мерші цієї, да показати їй, як кажуть, Кузькіну мать, щоб вона знала, що в Умані ще є люди. От хай до неї прийдуть 1000 людей, прямо 1000. Не ініціативна група 2-3, де вона там лапшу вішає, а прямо 1000 людей зайдуть і неї запитають, як вона, вибачте, скотина ця дійшла до такого життя, що вже нічого святого немає. І впевнений, що школа на той же день буде відкрита. І всі проблеми улітучаться надумані. Тому моя порада така. Як депутат, звичайно, буду все робити, щоб школа не запрацювала як можна найшвидше. Я вірю в те, що найближчим часом буде знята і Ігоря Табурця як людину, яка себе дискредитувала і пов'язана з багатьма кримінальними схемами з голови Черкаської обласної адміністрації. І впевнений, що ми будемо все робити, щоб Плетньова досрочно, так само, як і Катерина Терещенко, секретар міськради, який батько в Росії, куди вона передає дані всі про дислокацію військових об'єктів, досрочно пішли зі своїх посад. І я вірю в те, що війна скоро закінчиться, одразу буде оголошена перевибори, і ми зможемо подолати цю руїну і будемо працювати на розвиток Умані і Уманського району. Я всім дякую за увагу, бажаю щастя і добра, як завжди прошу репост і, як казав Шевченко, боритися і поборете. Слава Україні!